Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Plants vs Brainrots. І не просто так я сюди зайшов, тому що я, коротше, постояв АФК, поняв, що тепер круті чуваки в мене не будуть виходити, тому що мені треба зробити rebirth. Прийшлось, коротше, завітати в свій магазинчик і забрати оцих двох пацанів, тому що вони тупо мені не випадали. Прийшлось їх купити. Ну так то і так. Робимо ребітха і не паримося. У Лос Тралалелос і Crazy Lon Пізалон. Прикольно. У мене вроді би такі були. А, ну, це Лос Містер Картолілос якийсь. А це надо Лос Тарталілос. Блін, у мене вроді такі були чили. Я їх певно продав. Я їх певно реально колись продав. У мене вони 100% були. Ну, що поробиш? Нема. Нема тепер. Зато в мене пішли нові чили, піднялася ще вдача, і в принципі все дуже даже непогано. Вроді би нормальні чувачки у мене тепер. Коротше, у мене опять є 1 мільярд. Було в мене <laughs> їх 30 з лихом, ну що поробиш. В магазинчику у нас, як завжди, нічого нема. На rebirth ще один, в мене тупо нема тепер двох секретів. Crazy Lon Pizza Chel і Los Tralalerios. Los Tralaleritos. Обалдеть. Поки вимовиш, це ще капець. Ну і далі ми, напевно, будемо теж ребітки робити, чоби ні. Правильно? Чоби ні. Чоби ні. Тільки, щоб їх робити, мені треба, напевно, знайти цих челів. А де їх взяти, чорт його знає. Зато в мене є ще один 7,6 тисяч ДПС. Давай я його викопаю і подивлюсь. Я навчився дивитися тако ДПС. 8 тисяч, 6, 7, 5900, 10, 6, 5700. Ну це саме слабенько, тому давай сюди поставимо танк. Так, пленти, танк, бем. Ставимо сюди танк. Нехай розвалює. Тепер тут у мене ДПС вже, йо-майо, правильно? 13 тисяч. Тепер вона сама крута. Давай ми, напевно, викопаємо цього екплента і посадимо його сюди, нехай. Хай тут побуде. Ну, чуть-чуть підкачаємо одну лінію, хоч 8, 6, 7, 6, ще та й 10, по 6, 7, 12. Ну, коротше, наступну треба буде качати оцю. От, бо тут у мене все трошки слабенько, но все нормас. Все нормас. Фух. Коротше, по плентам в мене нічого більше нема. По брейнротам мені повипадали, звісно. Тролол, тролола в мене все є. А, це, кстати, якраз їх же ж я і забрав. Просто в мене їх з ребітха навіть не забрали. Мені їх лишили. Це ще капець. Давай вдінемо найкрутіших. Нічого, в принципі, не поміняється, но зато у мене хоча би. <laughs> Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Появиться більше бабла. По шопу, тут я, в принципі, дивився, але нічого нема цікавого. Плюс у мене є shiny карточка. У мене є ще звичайні дві базові. Давай їх відкриємо. Бемц. Так, що у нас тут? Комоновка. Комоновка, комоновка, Uncommon. Legendary Collection. На 25% більший шанс для легендарних брейнротів для спавну. Це хорошо. І ще одна Frozen Fancy дає 35% демеджу заморожених брейнротів. Хорошо, рарно випала. Давай ще. Давай ще подивимося, що у нас тут по карточкам. Я би, звісно, хотів би якісь мега круті, но поки комонки. Uncommon, Secret Slayer і. Опа, блискавка. Нормально. І епічна, перша епічна карточка. Після slaying. Коротше, після виходу 1000 брейнротів баф на пленти становить 100% на 5 хвилин. Обалденна карта, чуєш? Обалденна карта. Ну і давай, у мене shiny ще є. Цей, так сказати, пак, common, uncommon, uncommon. Кожних 200 брейнротів, прям, типа, моментально дають 10 хвилин бонус для бабла. Нормально. І home run, кожен брейнрот получає, коротше, на 80% більше демеджа від дубіни. І ще одна, кстати, Frozen Fancy. Я би щас оці всі познімав. Ready Equipped. А як їх сняти? Як їх сняти? Їх можна сняти? Чи можна замість них, коротше, якісь другі поставити? Бо в мене є Frozen Fancy, я б сюди поставив оцю, наприклад. Бо ці в мене є три. Поняв? Так, у мене тут ще попрокачувались якісь пленти рестокнув shop. Бем-бем-бем. О, містер Картопля, хорошо. Містер Картопля, це дуже хорошо. Так, де він? Містер Картопля. Куди б тебе посадити? Напевно, ось сюди. Давайте тут і посадимо. Бем. У мене є преміум водичка. Полили, сразу прокачали. Алюмінієва біта в мене появилась. Скільки ти маєш? 67? Да, нормально. Потім Sunflower Seed, Strawberry Seed, Pumpkin Seed, це мені не надо. Це мені поки не надо, це мені не надо. Так, пожди, гірчики. Frost граната сюди. Frost ця штука сюди. Riot Potion. Чорт пойми, що вона робить, но я його вип'ю. Banana Gun, водичка ось це. Це що таке? Gold Secret. А, це якраз брейнрота можна секретно відкрити, прикинь. Може, мені Los Trallelos випаде? Ну ні. Випав мені отакий чел. Кстати, 7 тисяч, блін, це сильно. Меме Lucky Block. Откуда в мене вони всі? Давай подивимося. Тут вообще limited чели якісь. Армінії якийсь чел. Арміні чел. 1200. Так, Godly. А ну. Тут, кстати, тралала тралала падає. Прикол. Я би, звісно, хотів. О, оцей мені треба був, кстати, для ребітха, представляєш, да? Так, ще один меме, давай відкриємо. Сквало якийсь чел, Godly ще один, давай відкриємо. Блін, у мене багато цих, оказується, лакіблоків. Звідки я їх брав? Я їх, напевно, виходили лакіблоки, я їх вбивав, типа. І вони попадали мені. Ладно, давай тут полиємо. Я прям сразу багато полию, щоб в мене він сьогодні виріс, а не колись там. Так, хорошо. Оцей Secret Chel, можливо, мені знадобиться. По брейнротам. Давай сразу подивимося. Оце Limited, я його лайкаю. Оцей Limited, я його теж лайкаю. Los Trallelos. Пожди, то це воно, це то, що мені треба, ні? А, цих три, вони сині, вони секрети, я поняв. Ладно, все, включаємо бестовських брейнротів, вдіваємо. Оцей 7300. А, він трошки гірший, ніж мій самий поганий, того він, короче, і, так сказати, не виставився. У мене є ще один godly цей яєчко. Давай я теж відкрию. Можливо, щось буде хороше. Ні. Нічого нема хорошого. Ну, окей, нічого страшного. Зато челів тепер, диви, як багато виходить.
У мене вдача X13 була, а все, вже не кінчилась моя X13 вдача. Ну зато диви, яких багато виходить. Прям круто, їх так багато. Так, містер Картопля у мене зараз буде. Я хотів що зробити. Я вже і забувся, що я хотів. Я хотів прокачати карточку. І прокачати я хочу оцю. Вона пленти дамажать на 35 більше демеджа, коли заморожені брейнроти. Давай я select нажимаю. Отако. Опа, я їх прокачую. І тепер у мене на 45 більше демеджа відсотків, а не на 35. Це хорошо. Давай оце прокачаю. І оце я можу прокачати. На 25% більший шанс для епіка. Таке відчуття, наче мені він не нужен. Rare. Коротше, мені по факту нічого не надо. Мені по факту нічого з цього не надо, я їх просто прокачаю. Просто щоб прокачати і все. Просто щоб прокачати, я того і прокачаю. Коротше, мені вони по факту взагалі не треба. Я би оцю тему зараз прокачав. Мені кавуна би дав. Кавун непогана штука. Бербур Патапім. У мене, мабуть, їх нема. Да, в мене, мабуть, їх нема, тому що це все епіки. У мене є Бананіта Дольфініта. У мене, можливо, є Фріго Камело. Да, Оралеко, Оралеро, Орла, Оркала. В мене такого нема чела. І Барбар Патапім у мене теж нема, на жаль, тому що я, так сказати, почав епіків ставити на автопродаж. Тому давай я уберу цю штуку. І, можливо, вони мені випадуть. Ось якраз Оркалело Оркала є цей чел. І Барбар Патапім тут десь теж вийде. Та й. Опа, пішов бос, кстати. 31 тисяча, ще ізічний бос, не знаю. Бос максимально ізічний. Мені вже вроді і краб виходив бос. У мене десь є. Ось оцей шеф. Де він? Ось в мене виходив бос шеф. Він на 1600, цей вообще на 600 все на все. Я не знаю, що мені з ним робити. Кстати, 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 оце давай ми отако зробимо. Давай ми отако зробимо, бо тут непогані чуваки пішли. Це ось Бандіто Бобріто голдовий. Здоровий, кстати, дуже. Це дуже непогано. І ось тобі Бербур Патапім. Зараз ми його теж дожидаємося. Опа, ставимо auto sell епіки назад і пішли. Мені ці епіки не треба. Так, Оркалеро, Оркала. Оркалеро, Оркала. Ставимо те сюди і Бербер Патапім. Yes. Хорошо. Потом. Уди, 4,9 тисячі хороший. Ну, поки що ще слабенький для мене. Так, що я хотів? У мене є watermelon. Це хорошо. У мене є кавунчик. Вертаємося. Кавун. Де би посадив би кавуна? Де би посадив би кавун? Напевно, тут. Напевно, тут. Так, водичка є у мене. Водичка, може, в мене є. Гірчики, вода. Все, хорошо. Сюди воно трохи води лийнути, щоб його швидше, так сказати, все було. Давай, отако, все хорошо. Так, тут ми глянемо, що в нас. Ще воду купимо, гранати купимо. І, в принципі, все у нас супер хорошо. Що в нас тут? Нічого нема, на жаль. Ну окей, нічого страшного. Ми зато все одно дуже непогано качаємося. Плюс оцю штуку у мене ще закрита, ребітка у мене нема. Хорошо. А, що би поміняв? Що у мене тут? Більший спавн легендарних брейнротів, да? У мене є хороша карточка. Оця, яку я ставлю по-любому. Більший бабла мені не треба. Мені, можливо, на більший шанс на легендарних чуваків. Або чорт його знає. У мене якісь такі карточки були класні, я тільки не знаю, де вони. Ось, це більше бабла. Ось епічна, да. Оце прикольна тема. Оцю ми беремо. Все, кожних, типа, 1000 брейнротів. Потім прокачую всі мої пленти на 100% на 5 хвилин. Це дуже круто. Це дуже круто. Це в мене пленти завжди будуть прокачані, поняв? Бо 1000 брейнротів, Виходить десь плюс-мінус, чорт його зна скільки. Я думаю, 1000 брейнротів виходить швидше, ніж за 5 хвилин. Плюс так як вони зараз у мене шурують таким ось макаром, типу, диви, вони прям супер виходять швидко, то я думаю, це дуже-дуже круто. Кстати, виріс містер Картошка, він виріс дуже великий на 14 тисяч ДПС, ти прикинь. Це мега, він мега здоровий виріс. Тут 19 тисяч ДПС, це в мене сама крута лінія. Обалдеть. Я б його даже, напевно, другим поставив, вперед би поставив танка, а оці пацики би якось їх переставив. Ну, давай так і зроблю. Опака, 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 опака. Тепер пленти. Містер Картопля, давай сюди. Все, в мене тут уже хорошо, у мене тут уже 16 тисяч. Тут 7, 8, 8. Отут. Отут слабо. Отут слабо, того ми тут ставимо ще танка. Отакого маленького танчика. Хе-хе. Так, inventory full. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, брейнроти. Давай отаких прям самих-самих хороших ми, напевно, полайкаємо. Годліків всяких. Секрет у мене лайкнутий. Остралелс. Це не такі, це легендарні якісь, да? Так, давай продамо, бо мені нічого не йде в інвентар. Так, продаються. О, продались, хорошо. Це з учетом того, що в мене, ну, епіки просто на автопродажі стоять. Я можу по факту поставити на автосел легендарки. А що не міфіки, хай йдуть, секрети, ліміт. Лімітити, кстати, крутіші, чим секрети. Ай-яй-яй, я одного лімітета продав. Одного лімітета взяв, продав. Протупив, ну що поробиш? Так, у нас чуваки тут шурують. Всякі рубі, ще всякі приколі. Так, давай щось купимо, якщо щось є. Ну, ні чорта нема. Окей, що в нас по цьому? Я ж хотів тут pumpkin. Ні, пленти, ось. Тут 8, 8, 7. Ну, коротше, мені оцю треба 7 тисяч прокачу. Щоб тут було хоча б 8, да. Щоб тут було хоча б 8, нормально. Ну, містер Картопля просто 14 тисяч баунс. Він прям хороший, він прям здоровий такий. То, що треба, хороший картопля. Так, босяра пішов. Опять цей. Ну, ми його швидко розвалимо. Я не знаю, походу, після ребітха все заново починається. Як мені кажеться. Походу, після ребітха все заново просто йде. І ти заново левела йдеш. Да, у мене, бач, все, spawn level 3. Мені, типу, по-любому ребітхи треба робити. А щоб зробити ребітхи, це два секрета треба. Це, блін, серйозно, серйозно. Серйозно, де б їх взяти? Хе-хе, в магазинчику хіба що, то можу купити і не паритися, по суті. І не робити, типу, купу ребітхів, поняв? Купити оцих челів, купити на наступний ребітх наступних челів і особо не паритися. Ну, як варіант, чисто як варіант. Так, о, обновилось. Фріко Камело. А от куди в мене вони? Я ж все продав тільки що. Так, ну, блін, не сказав би, що воно мені надо вообще. Цього чела підберемо. Йому не треба, кстати, заносити чувака. Треба просто його завалити, і тоді можна принести і поговорити з ним, і все. І тут можна тоді прокачатись. Тільки тут теж такі шмотки, типу, нубські, поняв? Що вони мені особо не надо. Фьюз машина мені по факту теж не надо, тому що вона робить брейнрота, а брейнроти мене і так сильні за того, що мені здарили все. Так що мені по факту все, що надо, це робити ребітхи і прокачуватись далі. І все. Так, у мене диви, дві епік карточки, рарка прокачана причому, і цей. І просто ункомонка чисто на бабло. Ну я можу поставити сюди щось поставити, що буде давати мені щось хороше. Оцю, наприклад, хоча б. Якщо та все одно на бабки стоїть, да? То ця, типа, ну, хоча б крутіша. Secret Slayer. Або по факту, що би ще міг би взяти? Воздух, це ось tier 2 в мене є даже вже Типу, нормально. Каждых 85 брейнротів, Slain Summons, Gas. Чорт я пойми, що не роблять. Більший спавен на рарку, більший спавен на легу. Давай більший спавен. Хоча наш мені це більший спавен на легу. Ну, у мене тоді, типа, рейрів буде менше. Ну, у мене і міфіків може стати менше, по ідеї. Ну, типа, чорт його знає, чесно кажучи. Чорт його знає, як воно відбувається, но. Так, босяра є, 1100 в секунду. Ну, це дуже слабенький, дуже слабенький поки чел. Так, ну, поки в мене все окей. Поки в мене прям все окей. Чуваки в мене доволі непогані. По індексу, якщо дивитися по брейнротам, то в мене секретів прям мало. Ну, у мене оцей був, поняв? Crazy Long Pizza One. Тільки в мене його нема вже. Мені його колись давали, я, певно, случайно продав. Або він дуже мало почав давати, я його реально продав. Бо він по факту, ну, хороша штука. А Лос Тралалероси, ось вони, мабуть. У мене їх нема. У мене їх типа й не було. Я їх просто, видно, в когось бачив, та й все. Ну, в общем-то, що, мені треба робити ребітхи. Того давай я, напевно, ну, на наступний раз ще підготуюся, куплю оцих челів, або вони мені випадуть. Ну, скоріш за все, куплю просто. І бо я так, якщо просто буду стояти, я просто дойду до левела, і мені, ну, до якогось определеного, і мені напише, що все, далі вже ми не можемо прокачуватись, бо у вас нема ребітха, і плюс я зможу ще одну карточку вставляти. В общем-то, на наступний раз ми прям підготуємося. Я зроблю як мінімум 2-3 ребітха спокійно і будемо кайфувати. А чо би ні, да? От і все. Тому на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свій подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.